Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами в практичному аспекті поговоримо про штучну і допоміжну вентиляцію легень на догоспітальному етапі. Розберемо це на прикладі апарату штучної вентиляції легень, транспортного вентилятора компанії Siare Sirio S2T. Дуже хороший вентилятор транспортний, він дозволяє працювати як в режимах штучної вентиляції легень по об'єму, з підтримкою, тиском, так і в режимі спонтанної вентиляції легень, в режимах CPAP. Отже, багаторівневий, хороший, в різних режимах, дозволяє підтримувати життєдіяльність хворого при транспортуванні на далекій відстані, в умовах проведення реанімаційних заходів, як на дому, так і в машині екстреної медичної допомоги. Має багато рівнів сигналізації критичних станів, тобто апное, високий тиск в дихальних шляхах, низький тиск в дихальних шляхах, трошки пізніше розберемо. Дозволяє в реальному часі відслідковувати об'єм вдоха, хвилинний об'єм вентиляції, тиск в дихальних шляхах, середній тиск в дихальних шляхах, а також тиск наприкінці видоху. Перше, з чим я хотів би вас познайомити, це правильна конекція, тобто як підключити це обладнання для правильної роботи. Отже, зараз він зібраний в режимі транспортного переносного ШВЛ, тут переносний балон з киснем. Звертаю вашу увагу, що конекція має бути саме такою: від редуктора балону шлангом кисню на точку входу подачі кисню. Цей прилад поставлявся з банкою для зволоження кисню перед подачею. Одразу звертаю вашу увагу, що в такому контексті він працювати не буде, оскільки на вході потрібний постійний тиск. Ну, звичайно, в банці є простір, тому вона може стискуватися, от, тиск може збільшуватись, зменшуватися, і це буде призводити до перепадів тиску на вході приладу, і тому він абсолютно буде тоді працювати неправильно або зовсім не буде. Оскільки цей прилад має чутливі тригери, цей прилад, тобто відслідковує, як пацієнт дихає, відслідковує вдох пацієнта, відслідковує видох пацієнта. Тому крім подачі суміші хворому, от тут є багато інших точок входу-виходу, шлангів. Зверніть, будь ласка, увагу, їх обов'язково не можна переплутати, інакше він працювати не буде.
Клапан видоху і його трубочка, яка до нього під'єднується, це одинарна трубочка без кольору. Ось вона. Ось вона прищеплена до шланга. Ось. На тригери вдоху-видоху тут є спеціальні сенсори потоку, сенсор потоку вдоху, сенсор потоку видоху. Це подвійна трубочка. Одна частина її прозора, інша частина синього кольору. Зверніть увагу, що вони саме так мають бути під'єднаними. Синя до виходу з синім кружком, без кольору до там, де немає, до білого кружка. Якщо ви переплутаєте місцями ці <clears throat> сенсори, трубочки від сенсорів, прилад буде працювати абсолютно неправильно, тому цього робити не слід. Завжди правильно збирайте обладнання перед використанням. Переходимо на іншу сторону. Тут ви бачите вхід для зовнішнього джерела живлення. Зверніть увагу, 12 вольт. Це може бути або акумулятор автомобіля <clears throat> з 12 вольт, або це може бути розетка через перехідник спеціальний 220 вольт, або це може бути переносний акумулятор, який також під'єднується сюди. Ми з вами розібрали конекцію. Якщо пам'ятаєте, я сказав, що через апарат зволоження для подачі кисню він працювати не буде. Ймовірно, виникає одразу запитання, що пацієнту необхідно подавати зволожену суміш. Я нагадую вам, що це транспортний вентилятор. Пацієнт може доїхати і доїде без зволоженого кисню до лікарні. Він не призначений для дуже тривалої вентиляції легень. Добре, давайте тепер розберемо передню панель приладу і почнемо її розбирати із сигналізаторів, яких тут 6. Як бачите, 1, 2, 3, 4, 5 і шостий вхід зовнішнього джерела живлення. Ось, якщо почнемо з нього, якщо я під'єднаю зовнішнє джерело живлення зараз, як бачите. Дивіться, коли будете під'єднувати, завжди уважно дивіться на контакти, тому що якщо ви декілька разів його неправильно вставите і покрутите, це буде останнє, що ви зробите в цьому апараті штучної вентиляції легень.
Закрутили. І ось ви бачите, загорілась зелена індикація, значить, у прилада є зовнішнє джерело живлення. Далі. Індикатор номер 1 Power Failure, тобто він позначає про те, що в цього приладу зараз недостатньо енергії для проведення роботи. Він не має розряджений внутрішній акумулятор настільки, що робота приладу дуже швидко, а саме за 10 хвилин вона буде закінчена, і не підключене зовнішнє джерело живлення. Цей сигнал тривоги є червоним, він вимагає того, щоб одразу необхідно підключити зовнішнє джерело живлення. Так, одразу давайте тоді, раз я вже зачепив цю тему, поговоримо, що всі сигнали тривоги цього приладу мають два рівня безпеки. Це жовті сигнали тривоги і червоні сигнали тривоги. <clears throat> Жовті сигнали тривоги – це те, на що треба звернути увагу. Наприклад, у пацієнта дещо підвищився тиск в дихальних шляхах, там, допустим, от, чи апарат не продихує його на заданий об'єм вдиху, тому що через обмеження тиску це будуть жовті, до прикладу, жовті сигнали тривоги. Їх можна заглушити кнопочкою. Ось. Але нагадую вам, що на них також треба звертати увагу, тому що змінились якісь параметри в диханні пацієнта. І червоні сигнали тривоги, які не заглушуються кнопочкою, їх неможливо відключити. Це сигнали тривоги, при яких пацієнт буде знаходитися в критичній небезпеці. А саме, якщо прилад, в нього закінчилася заряд акумулятора, тобто він виключиться скоро, або Gas Supply 2 сигнал тривоги, це значить, що немає подачі кисню на прилад, тобто, відповідно, оскільки цей прилад, принципом його роботи є робота від тиску зовнішнього джерела кисню, значить, якщо його не буде, то цей прилад повітрям дихати не буде і, звичайно, штучна вентиляція легень припиниться. Наступний сигнал тривоги, третій, під номером 3, це Low Airway Pressure або Apnea. Це також червоний сигнал тривоги. Він говорить про те, що у пацієнта наступила зупинка дихання або низький тиск в дихальних шляхах. Якщо він працює в режимі ПСВ, потім поговоримо з вами вже конкретно по режимах, то цей апарат переключиться на штучну вентиляцію легень.
Наступний сигнал тривог — це High Airway Pressure Limit. Це якщо виставлений максимальний тиск в дихальних шляхах, ось на цьому індикаторі, скажімо, ви виставили 30, і якщо при диханні пацієнту цей тиск стає більшим, значить, загорається індикація високий тиск в дихальних шляхах. Вам треба звернути увагу, подивитися, що сталося. Це може бути перегин трубки, це може бути проблема в контурі, а може бути проблема в дихальних шляхах, тоді треба розбиратися, що сталося. І battery level, п'ятий сигнал тривоги. Ця індикація може загоратися трьома кольорами. Якщо повністю заряджений акумулятор, хвилинку зараз. Ну, от я включив прилад, балон закритий, тобто немає подачі кисню. Бачите, червоний сигнал тривоги — подача кисню, gas supply. Я виключив зовнішнє джерело живлення, ви бачите, прилад перейшов на роботу на внутрішню батарею. Зелена індикація говорить про те, що батарея є повністю зарядженою і в автономному режимі, якщо акумулятор не старий, цей прилад може працювати біля 6 годин. Продовжуємо з вами розгляд транспортного ШВЛ Sirio S2T від компанії Siare. Після сигнал тривог я пропоную розібрати панель регулювання режимів штучної вентиляції легень. Ну і давайте почнемо з самого першого. Це перемикач режимів роботи приладу штучної вентиляції легень і виключення. Зараз ви бачите, він в положенні OFF, це значить, що він виключений. Одразу хочу сказати, що режими роботи ми зараз розбирати не будемо, ми їх потім окремо будемо всі розбирати. Значить, перший режим роботи — це Out AST. Він, в принципі, вимкну, щоб не заважали сигнали. Він, в принципі, в інших приладах має дві назви. Це IPPV, це Intermittent Positive Pressure Ventilation, або SIMV в деяких режимах. Це режим штучної вентиляції легень при підтримці об'ємом або тиском. Наступний режим роботи — це PSV. Він розшифровується як Pressure Support Ventilation. Ця вентиляція для пацієнтів на спонтанному, які мають спонтанні вдохи, тому що він підстраюється під них і тільки підтримує їх тиском.
який буде вказаний ось тут. Тобто, якщо у пацієнта не буде спонтанних вдохів взагалі, от, то тоді 20 секунд цей прилад не буде давати жодного вдоху, буде 20 секунд апное. Буде сигнал тривоги апное, з'явиться після цього, і прилад автоматично перейде в режим Out AST, що буде означати, що він перейшов в режим штучної вентиляції легень по об'єму або тиску, в залежності від встановлених параметрів. Ну і останній режим, да, хвилинку. Режим ПСВ ще може бути використаний у пацієнтів в повній свідомості. Якщо правильно налаштувати параметри, то можливе використання його в режимі BiPAP. Ну, в теоретичній частині лекції ви це почули. Зараз ми не будемо сильно розбирати, але хочу сказати, що справжній BiPAP, він відрізняється від цього режиму, тому що в BiPAP справжньому є тригер вдоху і видоху, тут тільки тригер вдоху. Тому не завжди і не у всіх пацієнтів вдасться це зробити, але теоретично у багатьох можна. Ну і режим CPAP – це режим повністю спонтанної вентиляції легень з позитивним тиском на видиху і вдохи. От, звертаю вашу увагу, ну, вже будемо розбирати, але одразу звертаю вашу увагу, що в цьому режимі сигнали тривог по апное не працюють, тому що тригер не працює. Тут апарат працює тільки в режимі подачі суміші повітряної чи кисню, тому за пацієнтом в цьому режимі треба дивитися взагалі, чи дихає. Далі. Ну, почнемо з самого верху. І так. В режимах роботи штучної і допоміжної вентиляції легень, AUT, AST і PSV можна виставити позитивний тиск в кінці вдоху. Він називається ПДКВ в нас в кінці видоху, ну а в англійській мові носить назву PEEP, Positive End Expiratory Pressure. Він регулюється тут від 0 до 20, ну, правда, 20 це практично не, ну, це дуже рідкісна ситуація, щоб він був потрібен. От, якщо ви бачите, тут циферок немає і скажете, а як же його виставляти, то я вам просто скажу, що тут є віконечко, потім побачите, яке показує цей тиск, тому ви можете його регулювати, і тут вам буде виданий параметр, скільки ви поставили.
Наступний регулятор — це pressure limit або тиск при CPAP. Цей регулятор має різні функції в різних режимах роботи апарату штучної вентиляції легень. В режимі штучної допоміжної вентиляції легень AUT, AST і PSV цей регулятор регулює тиск, максимальний тиск в дихальних шляхах. Тобто pressure limit – обмеження тиску. От, <clears throat> якщо ви поставите там, скажімо, 15, значить, апарат буде вдихувати потоком суміш повітря і кисню або кисень до досягнення тиску в дихальних шляхах 15 см водного стовпа, після чого він переключиться на видох. Minute volume — наступний регулятор. Це регулятор хвилинної вентиляції легень, тобто яка кількість повітряно-кисневої суміші чи кисню буде подана пацієнту за хвилину. Про те, як його розраховувати, з вами потім поговоримо при використанні конкретних режимів. От, <clears throat> хочу тільки сказати, що при деяких режимах він буде регулювати тільки потік. Зараз повернемося до режиму CPAP і ще раз. Наступний регулятор Rate – це частота дихань за хвилину, тобто частота вдохів, розумієте. От, регулюється від 5 до 70, тобто теоретично прилад призначений для роботи як дорослих, дітей, так і новонароджених. Наступний регулятор — це вміст кисню у суміші, що вдихається. Він не має плавного регулювання, але для транспортування хворого і роботи транспортного вентилятора це і не потрібно. Або 100% кисень, або 50%. Ну, ви знаєте, повторю ще раз, що 100% кисень – це серцево-легенева реанімація і критична гіпоксія пацієнта, який ось-ось помирає. У всіх інших випадках 50% суміш, оскільки вміст кисню в повітрі більше 60% має токсичну дію на легені. Ну, перемикач режимів, і повернемося, що оці два регулятори, ось ці два регулятори, вони можуть мати різну функцію у різних режимах. В режимі штучної вентиляції легень AUT, AST і PSV, ще раз, цей регулятор регулює максимальний тиск в дихальних шляхах, до якого буде виконуватися вдох. В режимі CPAP цей регулятор регулює власне тиск CPAP, який ось виставляється, да, він тому підписаний.
Ну і ось цей регулятор в режимі Out AST. Якщо йде вентиляція по об'єму, регулює хвилинний об'єм вентиляції. А якщо йде вентиляція по тиску, то він регулює просто потік хворого в літрах за хвилину.